Всім доброго дня. Розпочинаємо чергове засідання постійної депутатської комісії з питань статуту територіальної громади, регламенту, депутатської етики, законності, правопорядку та співробітництва громад. Маємо на порядку денному три проекти рішення. Це проект рішення номер 2494 про внесення змін до структури виконавчих органів Новороздільської міської ради. Другий проект рішення – це проект рішення номер 2482 про уповноважений орган з формування фондів житла, призначеного для тимчасового проживання, обліку та надання такого житла для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. І проект рішення номер 2478 про виконання міського бюджету за 9 місяців 2025 року. Так. Почнемо з проекту рішення номер 2494. Доповідає хто?
Курта Марія Михайлівна.
Марія Михайлівна.
Вона має.
Буду коротко. Заставна Ірина Володимирівна. Внесення змін до структури. Тут пропонується провести зміни у соціальному захисті населення, скоротити 7 штатних одиниць. Там є 16 посадових осіб і 3 обслуговуючого персоналу, і 7 посадових осіб скоротити пропонується. Друге, що пропонується ввести відділ економічної політики у складі 2 штатні одиниці, ввести 0,25 штатної одиниці прибиральника службових приміщень у виконавчому комітеті і у фінансовому управлінні змінити назву одного відділу, не міняючи кількості працівників, і змінити посаду заступника начальника управління. Дотепер була посада заступник начальника, начальник бюджетного відділу, а пропонується, щоб заступником начальника був начальник відділу доходів. В загальному вийде скорочення 65 штатних одиниць. Детально є все розписано, якщо є якісь питання.
Немає. Є питання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за рішення? Двоє за. Дякую, рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення номер 2482 про уповноважений орган з формування фондів житла, призначеного для тимчасового проживання, обліку та надання такого житла для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Доповідає Горин Роман.
Постановою Кабінету Міністрів передбачено створення житлової черги для внутрішньопереміщених осіб. Відповідно, даною постановою передбачено, що зобов'язано нас визначити уповноважений орган, який буде займатися тою чергою, вести її відповідно облік, формувати той, що буде входити в той фонд для тимчасового проживання. І даним проектом рішення передбачено визначити це виконавчий комітет Новороздільської міської ради. Ну, якщо є якісь додаткові питання, то питання.
Мгм.
Говорити про чорновола 7.
Про гуртожиток.
Там гуртожиток, та, для того, щоб включити його в склад ВПО і місце, де могли проживати ВПО, і могли його якимось способом відремонтувати. Там є вільні місця, і щоб люди могли собі нормально жити.
Зрозуміло. Чи є питання якісь?
Немає.
Немає. Добре, ставлю на голосування. Хто за? Двоє за. Дякую. Рішення прийнято.
Все, дякую.
І проект рішення номер 2478 про виконання міського бюджету за 9 місяців 2025 року. Ну, я буду пропонувати ставити на розгляд сесії, так як це бюджетне питання. Хто за? Двоє за, дякую. Рішення прийнято. Дякую всім.